Друзі, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Сьогодні хочу вас познайомити з одним своїм таким ноу-хау, яке допомагає мені в зимовий період <clears throat> розмножувати рослини. Ну, зараз я знаходжусь в своєму зимовому приміщенні. Тут у мене зимують ну, герані, сульфінії, які бояться морозів. Потім, значить, вербена. Да. Ну і зараз тут температура шість градусів тепла. При такій температурі рослини, звичайно, що, ну, <laughs> можна сказати, як, животіють. І головна задача мені переждати морози і зиму, щоб уже пішла весна і можна було б далі продовжувати вирощувати рослини. В той же, в той же час я ще, от, помимо того, що тут вони зимують, я ще займаюсь вкоріненням живцями різних рослин. Ну, тут ось, наприклад, зараз вкоріняється, значить, гвоздика махрова низькоросла. Тут от я посадив, ну, на пробу, значить, е, таку рослину, е, да, як от калач, калачики, или, значить, герань. Ну, тут уже от прийнялась. Тут вкоріняється <coughs> герань, значить, или пеларгонія. Тут вона получається зональна, плющелистова. Зараз от я вже тут розчеренкував, значить, маточники частково хризантеми. І теж от, получається тут гвоздика махрова. Також от герань, теж тут різних видів. Зональна, потім королевська, ангельська. Коротше, <laughs> так, все потихоньку, не, не, ну, завдяки тому, що, не, незважаючи, що тут прохладно, в касетах вона в мене укоріняється. І все завдяки одному, ну я не говорю, що це ноу-хау, просто я так придумав, і воно мені вже років сім-вісім допомагає вкоріняти зимою не тільки от рослини, а вже тоді, як починаю висів, також отримувати хороші результати всходів і томатів, от, і ці, там, петунії, ну, в общем, других цвіточних культур. Висіваю їх в касети, от, і <clears throat> накриваю пленкою, і вони в мене тут сходять. Особливо, якщо ще е, замочити їх перед висівом там, е, з добавкою перекису водню, буквально на другий, третій день е, е, появляються всходи. І все завдяки от такій простині. Це електропростинь, е, турецька електропростинь, значить, придбав її на сьомому кілометрі. От вона лежить у мене тут на е, стілажі. Положиш руку, на ній температура, ну, я думаю, градусів сорок-сорок п'ять. От. І тільки завдяки тому, що тут у мене, потім зверху я її накриваю пленкою, о, щоб вода на неї не попадала, ставлю наверх пленки касети, от, і в точки утворення коренів, точки утворення коренів, значить, е, получається е, температура, е, ну, порядка до двадцяти градусів. І кор-, корені потихеньку вкорінюються, обростають, і таким чином е, в зимовий період я пор-, по-, отримую живці е, пеларгонії або гвоздики. В общем, що, що я тут е, вкоріняю. Ну, наприклад, от я вам покажу. Е, от бачите, вже, вже тут маленькі корішки прорізуються. А стоїть вона, ну, вот, это, вот эта пеларгония стоїть, ну, неділі три. Вот. Тут э, гвоздика махрова. Тоже так, если попробовать, то вот уже, будь ласка, э, утворюється нова коренева система і готовий э, саженець, можна вже висаджувати вазончики, і він буде рости. Отакі, друзі, така, друзі, моє ноу-хау, нововведення, яке дозволяє мені в зимовий період без е, значних затрат, е, енергозатрат, не, на, не топлю я тут не грубку, нічого, просто Завдяки вот этой простині, а бере вона десь як лампочка, сто ватна лампочка е, напруги. І отримую непогані результати. Так що, кому сподобалась <laughs> моя така ситуація, моє ноу-хау, можете використати і ви собі. Є простині, є коврики електричні, а є, якщо кому треба небагато території, є електричні коврики, або є, ну, ванну, наприклад, стелять, або є електрогрілки. В залежності від вашої площі, ви можете собі для того, щоб отримати ранню розсаду, десь організувати собі таку територію в домашніх умовах, хай на столі там метр на метр, і получати для своїх нужд ранню розсаду. І користуватися потім ранньою своєю овочевою продукцією або ранні, ранніми первоцвітами. Так що бажаю, друзі, вам успіхів. На цьому закінчую своє включення. Приємно подивитись серед зими на, на свою зелень. От, очі, очі мені радує. Ну і на все добре, мирного неба і до нових зустрічей, до побачення.